Спочатку була мрія стати офіцером військово-морським, поступати в військове училище. Але е, між дев'ятим і десятим класом на канікулах там була, е, мій брат молодший отримав травму. Я його доставляв у лікарню районну, і потім так з пригорка дивився, як проходила операція е, через вікно. І після того вирішив, що буду обов'язково лікарем і буду обов'язково хірургом. Коли я прийшов, то ще Микола Михайлович був директором. Потім йому в вісімдесят восьмому році виповнилося сімдесят п'ять років, і він сказав, що все, я покидаю, вам треба більш молодого директора. Це е, і та атмосфера, яка була сформована в інституті, це і наукова робота, і практична робота, тому що вже е, Геннадій Васильович Книшов, академік Книшов, який прийшов директором після Миколи Михайловича, він в основному і створював цю атмосферу, і ми е, зробили те, чого не вдавалося е, зробити Миколі Михайловичу. Він сам навіть про це написав е, у своїй книжці «Голоса времен», е, де сказав, що а молодые хирурги Илья Ємець и Вася Лазоришинец освоили те операции, которые нам не удалось освоить, это хірургію новонароджених дітей. Геннадій Васильович працював до останнього дня. Ще, я пам'ятаю, в жовтні місяці ми були в Амстердамі на європейському з'їзді кардіохірургів з них, але, на жаль, так сталося, що вже першого листопада він помер. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік. І якраз коли позавчора ми відзначали дев'яносто років з дня народження академіка Книшова. Всі наші сьогоднішні успіхи і досягнення, вони базуються на тому фундаменті, який був створений цими людьми, і Миколою Михайловичем Амосовим, і академіком Книшовим. Кандидатська дисертація була готова вже роки два, а я її не міг дооформити і захистити. І що зробив Геннадій Васильович? Так, як ми зараз робимо. Заборонив мені оперувати. І каже, будеш оперувати, коли дисертація буде в мене на столі. Через місяць була в нього на столі.
Після таких грандів, як Амосов і Книшов, е, ну, перше, на перший погляд мені здалося, як це можна там е, порівнювати себе чи ще щось таке. Е, але найважче е, для мене було, коли я прийшов, то е, практично все обладнання виходило з ладу. Все. Повністю все ламалося, все треба було забезпечити. Е, Треба досить нелегкі часи, тому що в чотирнадцятому році війна наступила, там було. Е, найважче це зберегти нормальний е, моральний клімат в колективі, щоб був психологічний комфорт у людей, коли вони приходять на роботу. Будь-який хірург в першу чергу має переживати за пацієнта. Це раз. Друге, відповідальним, тому що, як говорив Микола Михайлович Амосов, каже, сама найкраща операція та, яку я не зробив. Тобто, якщо ти впевнений в результаті операції, тоді берись і роби. І, ну, і е, сама основна риса має бути та, що, е, як знову ж таки говорив Микола Михайлович Амосов, що кардіохірурги обречены на пожизненное обучение. Це я, я говорю мовою оригіналу. Дуже багато нам дало навчання за кордоном. Е, я проходив стажування, в саме перше моє стажування було в Мюнхені, в Deutschen Herzzentrum. Е, три місяці, це тільки я став завідуючим відділом, тому що я прийшов у вісімдесят сьомому році, а в дев'яносто третьому я вже працював завідуючим відділом на професорській посаді за шість років. І е, навчання, яке я проходив по грантам е, Європейської асоціації кардіохірургів, це і Лондон, Париж, Рим, е, Мюнхен, знову ж таки. Е, ці основні, е, це все те, що на, мені дало, це те, що вивчення літератури закордонної, тому що в нас нічого не було. І е, плюс стажування, ну і навчання, і практична робота. Тому що були часи, коли я виконував вісімдесят-дев'яносто радикальних корекцій тетради Фалло. І коли е, приїхали до нас американці, е, тому що були у нас місії такі обмінні, то ми їздили до них, то вони до нас приїжджали. І професор Новік, який вже тоді став моїм другом, сказав, що Василій професор of tetralogy.
Потрібно, щоб це були люди однодумці, щоб не було так, як в цьому, що в три, в три різні сторони тягнуть. Тому е, мені було простіше, тому що е, коли е, я підбирав е, свою команду, то вже мої учні Константин Володимирович Руденко, Сергій Олегович Сіромаха, е, вони вже пропрацювали майже по двадцять років. Один начмедом, другий головним лікарем е, працював. Е, з Анатолієм Вікторовичем Руденком ми ще з вісімдесятих років дружимо і спільно рухалися, там розвивали е, я дитячу кардіохірургію, він е, хірургію ішемічної хвороби серця. Е, і плюс треба мати досвід е, організаторської роботи. Нам треба готувати молодь для того, щоб вона повноцінно працювала. І як ви бачили, я на кожній п'ятиминутці заставляю, щоб молоді хірурги оперували, захищалися, готувалися до майбутніх, стати майбутніми професорами, академіками. Сама велика мрія – це перерізати ленточку на новому корпусі. Тому що новий корпус у нас тридцять шість тисяч квадратних метрів заплановано, а всі ці корпуси, три, які в нас є, вони зараз складають дванадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Тобто буде ще два таких інститути. В три рази інститут розшириться, і тоді вже дійсно я вірю в те, що це буде і по кадровій підготовці, і по обладнанню, і по технологіям, які будуть у нас виконуватися, один із кращих кардіохірургічних центрів Європи. Завжди треба починати з сім'ї. Найбільше досягнення – це сім'я, діти і внуки. Це перше. На другому місці це учні мої, якими я можу гордитися, тому що в мене є вже, зараз скажу, вісім докторів наук підготовлених і десь п'ятнадцять кандидатів наук. Для мене колектив – це навіть більше, ніж сім'я. Скажу так, і це було підтверджено, коли почалася війна, що я був тут з колективом, мені було приємно чути, що люди говорять, якщо з нами директор, значить все буде хорошо. Хочу подякувати нашому колективу в першу чергу, це тисячний колектив. Побажати всім здоров'я, успіхів і членам колективу, і членам їх родин всіх, і щоб пам'ятали, що наше кредо – вчитися, вчитися і ще раз вчитися, і покращувати наші результати, і при цьому е, дуже коректно і правильно і етично ставитися до наших пацієнтів. Тому всім здоров'я, а нам перемоги, нашої перемоги на наших умовах над Росією.
Дякую вам.